Добрий день, ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами поговоримо про прийменники, які вживаються тільки в датіві, тільки відмінку датів. Почали. Це ab. Від, з, вказує на час, починаючи з. Ab nächste Woche habe ich Urlaub. З наступного тижня у мене відпустка. Aus, з. Ich komme aus der Türkei. Я з Туреччини. Außer – виключаючи, крім, поза чимось. Ich habe außer einer Scheibe Brot nichts gegessen. Крім скибочки, шматочка хліба, я нічого не їв. Bei вказує місце знаходження десь, у когось, у, при, біля. Вказує на стан, за, під час чогось, bei dem, beim, те, те саме, що bei dem по окремості. Ich wohne bei meinen Eltern. Я живу у своїх батьків. Er sieht beim Essen fern. Він дивиться телевізор під час їжі, за їжею. Entgegen – всупереч. Entgegen den Erwartungen verlor der Boxer den Kampf. Всупереч очікуванням боксер програв бій. Gegenüber – навпроти. Das Café befindet sich gegenüber dem Theater. Кафе знаходиться навпроти театру. Mit – з, а також вказує на засіб здійснення дії. Ich fahre mit dem Auto. Я їду на машині. Ich gehe mit meiner Schwester ins Kino. Я йду зі своєю сестрою в кіно. Nach – після. Nach dem Essen gehe ich ins Bett. Після їжі я йду спати. Seit вказує на пункт в часі з якогось моменту, починаючи з. Seit Adam Zeiten – з часів Адама і Єви. Ich habe seit gestern Abend starke Kopfschmerzen. У мене болить голова з вчорашнього вечора. Von – від. В тимчасовому значенні з, з, просторове значення вказує на приналежність. Von dem – те саме, що й vom. Das ist der Schreibtisch vom Chef. Це стіл мого шефа. Ich komme gerade vom Zahnarzt. Я щойно від лікаря. Zu використовується при зміні місця розташування, зазначення мети місця до. Zu dem – те саме, що й zum, zu der, zur. Zum Glück regnet es nicht. На щастя, дощу немає, дощ не йде. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.